Господи, Ти бачиш мою сім'ю краще, ніж я. Ти знаєш, що між нами щось зламалося. Ти бачиш, скільки болю, скільки мовчання і образ. Я прошу Тебе, прийди в наш дім зі своїм миром, візьми наші серця в свої руки і зціли їх. Навчи нас знову говорити з любов'ю, навчи нас слухати одне одного з терпінням, навчи нас не відповідати злістю на злість, навчи нас прощати не на словах, а по-справжньому. Вирви з нас корінь образи, який душить наші стосунки. Господи, тільки Ти можеш відновити те, що ми зруйнували, тільки Ти знаєш, як зібрати нас в єдине. Ти є джерело любові, наповни нас нею, навчи нас бачити одне в одному добро, навчи нас згадувати світлі моменти, допоможи кожному з нас зробити крок назустріч, зламай нашу гордість, яка не дає попросити пробачення, погаси вогонь гніву і обдаруй нас спокоєм. О Господи, тримай нас разом, навіть коли важко. Нагадай нам, чому ми стали родиною. Згадай нам наші обіцянки, наші молитви, наші сльози радості. Поверни в наш дім тепло і ніжність, поверни усмішки, обійми, щирі слова, навчи нас благословляти одне одного, дай кожному з нас внутрішній мир, дай нам смирення визнавати свої помилки, дай нам силу працювати над собою, дай нам благодать бути світлом одне для одного. Я довіряю Тобі свою сім'ю, Господи, я вірю, що Ти ще можеш відновити все, навіть якщо ми зранені, Ти можеш нас зцілити, навіть якщо мовчимо, Ти можеш говорити через любов, навіть якщо здається, що пізно, з Тобою завжди є надія. Будь господарем нашого дому, будь спокоєм у наших серцях, будь єдністю між нами. Господи, об'єднай нас любов'ю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Ісусе Христе, молю за найдорожче, що маю, моїх дітей і онуків. Благаю Тебе, Господи, охорони їх від усякого зла, стережи їх від тілесних і душевних небезпек, збережи їхнє здоров'я і даруй їм силу на кожен день. Провадь їх дорогою правди, чесності і чистоти, охорони від лукавих людей, поганих впливів і спокус світу. Пошли їм добрих друзів і добрі приклади в житті, пошли їм благословення в навчанні, у праці, у життєвих рішеннях. Господи, якщо вони заблукали, виведи їх на дорогу спасіння. Якщо вони страждають, зціли їх тілом і душею. Якщо вони зневірились, запали в їхніх серцях нову надію. Якщо вони плачуть, стань їхнім утішителем. Маріє, Мати Божа, огорни моїх дітей і внуків своїм покровом, стережи їх, коли я не поруч, моли за них, коли я мовчу, супроводжуй їх у далеких дорогах і в повсякденних справах, зроби їх серця добрими, щедрими і відкритими до Бога. Ангели Божі, будьте з ними вдень і вночі, охороняйте їх у снах, у школі, на вулиці, вдомі, схиляйте їх до добра і стримуйте їх від гріха, будьте невидимими сторожами їхнього життя, ведіть їх до світла Христової правди. Господи, благослови також і мене, щоб я була для них добрим прикладом. Дай мені терпіння, коли не розумію, дай мені мудрість, щоб наставляти без примусу. Дякую Тобі, що дав мені благословення бути матір'ю, бабусею. Дякую за кожну дитину, яку Ти довірив моєму серці. Дякую за кожен день їхнього життя, за усмішки, слова, кроки і зростання. Дякую за радість, якою вони наповнюють мій дім. Я довіряю Тобі їхнє майбутнє, долю і серце. Нехай Твоя воля буде над ними, нехай вони зростають у вірі, надії й любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, джерело любові та миру, Ти єднанням сердець благословляєш подружжя, вчиш нас жити в любові та злагоді. Господи, у нашій сім'ї бувають непорозуміння, сварки та образи, тому прошу Тебе, прийди до нас і наповни наш дім Твоєю благодаттю. Господи, навчи нас чути одне одного, розуміти почуття ближнього, говорити слова підтримки замість дорікань, прощати замість осуджувати. Відведи від нас гнів, гордість, самолюбство, заздрість і байдужість. Допоможи нам будувати міцні стосунки на основі довіри, чесності та взаємопідтримці. Господи, Ісусе, даруй нам таку любов, яка зміцнює, зцілює та веде до Тебе. Навчи нас бути терпеливими у спілкуванні, не відповідати злом на зло, а шукати порозуміння у мирі та злагоді. Пресвята Богородице, Ти була берегиною святого сімейства, молися за нашу родину, покрий нас своїм святим покровом, захисти від сварок і непорозумінь, навчи нас бути добрішими, уважнішими і чутливішими до потреб одне одного. Святий Йосифе, покровителю сімей, допоможи нам навчитися жертвувати своїм егоїзмом заради миру та гармонії у нашому домі. Господи, нехай Твій мир наповнить наші серця, нехай наша сім'я буде місцем любові, підтримки та радості. Допоможи нам усвідомити, що справжнє щастя – це бути разом, любити одне одного і разом прославляти Тебе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, Ти джерело любові, миру і благословення. Ти з'єднуєш серця і даруєш подружню єдність. Перед Тобою сьогодні схиляюся з молитвою за свого чоловіка, якого Ти мені дарував. Благослови його життя, наповни його серце миром, радістю та любов'ю, веди дорогою правди і світла. Господи, збережи його від усякого зла, від спокус, від лукавих намірів, даруй йому здоров'я, душевне і тілесне, силу долати труднощі, мудрість приймати правильні рішення, віру, яка буде йому провідником у житті. Господи Ісусе, Ти навчив нас любити безкорисливо і жертовно. Навчи мене бути доброю підтримкою для свого чоловіка, не осуджувати, не докоряти, а зміцнювати його віру і силу. Благослови наші стосунки, щоб вони були сповнені довіри, взаєморозуміння і духовної єдності. Пречиста Богородице, Мати Небесна, візьми мого чоловіка під святий свій покров, випроси для нього ласку Божої благодаті, захисту та миру. Допоможи йому завжди чути голос Господній і йти дорогою праведності. Святий Йосифе, покровителю сімей, навчи нас любити так, як Ти любив пречисту Діву Марію, з довірою, відданістю і самопожертвою. Вбережи наш шлюб від усякого розладу, непорозумінь і спокус цього світу. Господи, нехай у нашому домі панує Твоя благодать, нехай наша любов буде міцною і вірною. Дай нам силу долати труднощі разом, підтримувати одне одного у важкі хвилини. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, Боже любові та миру, перед Тобою я схиляю серце і підношу молитву за свою родину. Ти створив сім'ю як святе і нерозривне єднання, як місце, де панує любов, взаємопідтримка та віра в Тебе. Благослови нашу сім'ю, Господи, наповни наш дім Твоїм миром, даруй нам терпеливість і розуміння одне одного, навчи нас прощати образи, не тримати злості та не піддаватися гніву. Допоможи нам бути уважними до потреб одне одного, зміцни нашу довіру і взаємоповагу. Нехай у нашій оселі завжди буде місце для доброго слова, щирої усмішки та підтримки у важку хвилину. Господи, збережи нашу родину від заздрості, непорозумінь та ворожнечі, захисти від усякого зла, неправди, поганих впливів і спокус. Дай нам силу долати труднощі разом, не віддаляючись одне від одного, а навпаки шукаючи опору в любові та спільній молитві. Пресвята Богородице, наша Небесна Мати, візьми нашу родину під свій святий покров, навчи нас любити, як любив Твій Син жертовно, безкорисливо і вірно. Провадь нас дорогою правди і збережи від усякої небезпеки. Святий Йосифе, покровителю сімей, допоможи нам будувати наш дім на міцному фундаменті віри, довіри та праці. Дай нам приклад справжньої відданості, щоб ми завжди були разом у радості та випробуваннях. Господи, нехай Твоя любов буде центром нашої сім'ї. Наповни наші серця миром, щоб ми могли бути підтримкою одне для одного, навчитися дякувати Тобі за кожен день і разом іти шляхом спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, перед Тобою схиляюся з покорою і любов'ю, підносячи до Тебе своїх дітей. Ти дарував їх мені як найбільше благословення, і я віддаю їх у Твої святі руки. Захисти їх, Господи, від усього зла, від гріха, від спокус цього світу. Покрий їх своєю благодаттю, щоб вони завжди ходили шляхом правди та світла. Господи Ісусе Христе, молю Тебе, наповни їхні серця любов'ю, добром і вірою. Даруй їм мудрість, щоб вони приймали правильні рішення, і силу, щоб долали труднощі. Дай їм здоров'я душевне й тілесне, мир і радість у серці. Господи, веди їх дорогою Твоїх заповідей, бережи їх у школі, на дорогах, у домі і поза ним. Нехай ангели Твої стануть поруч із ними, захищають їх від небезпек, поганих вчинків і лихих людей. Пресвята Богородице, Небесна Мати, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, веди їх до свого Сина, навчи їх чистоти, покори та любові, щоб вони росли в благодаті Божій. Святий Ангеле-охоронцю, будь їм захистом і провідником, убережи їх від тривог і страхів, відведи від них небезпеку та зло, допоможи їм завжди чути голос Господній. Господи, дякую Тобі за дар дітей, бо вони Твоє благословення. Дай мені мудрість і терпіння виховувати їх у вірі та любові. Благослови їхнє майбутнє, нехай вони зростають добрими людьми, які прославлятимуть Тебе своїм життям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, благослови нашу сім'ю, оберігай нас від сварок і непорозумінь. Нехай Твоя любов об'єднає наші серця в єдності. Дай нам мудрість любити та підтримувати один одного. Господи, даруй нашим дітям щасливе і безпечне майбутнє. Благослови наші спільні зусилля, щоб ми могли будувати міцний дім. Пошли нам терпіння і розуміння, щоб долати всі труднощі разом. Господи, даруй нам мир у серцях і в домі. Нехай Твоя благодать осяє кожен наш день. Допоможи нам залишитися вірними один одному. Благослови наших батьків і захисти їх від зла. Господи, наповни наш дім радістю і теплом. Навчи нас дякувати за кожну хвилину разом. Зміцни наші стосунки через Твою любов. Оберігай нас від спокус і направляй наші серця до добра. Благослови наші розмови і дії, щоб вони були сповнені мудрості. Наповни наш дім благословенням. Захисти нас від усього, що руйнує сімейний мир. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче Небесний, з любов'ю і трепетом підношу до Тебе свою молитву за мою доньку. Благослови її життя, наповни радістю, миром і благодаттю, даруй їй міцне здоров'я та довголіття, захисти її від зла та небезпек, що можуть зустрітися їй на шляху. Нехай Твоя мудрість буде її провідником у житті, допомагаючи приймати правильні рішення. Навчи її любити і прощати, бути щедрою і співчутливою до потреб інших. Зміцни її віру, щоб вона завжди покладалась на Твоє провидіння. Допоможи їй знайти свій шлях у житті, який приведе її до справжнього покликання. Будь з нею в моменти сумнівів та випробувань. Підтримуй і заохочуй її дух. Нехай її серце завжди залишається відкритим для Твоєї любові та милосердя.
Даруй їй мир у серці, щоб вона могла з упевненістю дивитися у майбутнє. Допоможи їй плекати свої таланти і використовувати їх для добра інших. Нехай її життя буде прикладом вірності Твоїм словам і настановам. Збережи її в чистоті та невинності, щоб її душа завжди відображала Твою красу і доброту. Нехай кожен її день буде наповнений благословенням. Благослови її родину, щоб вони завжди були опорою та захистом для неї. Дякую Тобі, Господи, за дар її життя і прошу Тебе зберегти її під Твоїм покровом. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсяк, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Боже Всемогутній, Отче Небесний, прийми мою щиру молитву за мого сина. З великою любов'ю та надією звертаюся до Тебе, просячи Твого благословення для нього. Нехай Твоя благодать оберігає його кожного дня, керуючи його кроками на шляху правди та любові. Даруй йому міцне здоров'я, силу духу та твердість волі, щоб він міг протистояти усім випробуванням. Навчи його мудрості, щоб він уміло розрізняв добро від зла і завжди обирав правильний шлях. Запали в його серці вогонь віри та надії, щоб він не зневірився і не сумнівався в твоїй підтримці. Зроби його сміливим і рішучим, здатним долати труднощі з гідністю та честю. Обдаруй його терпінням і витривалістю, щоб у важкі моменти він завжди знаходив сили йти вперед. Вчини, щоб він був щедрим і милосердним, готовим допомагати іншим. Нехай його душа буде наповнена миром та радістю, і нехай він знаходить щастя у простих речах, Дай йому мудрість для навчання та здобуття знань, що допоможуть йому в житті. Благослови його стосунки з іншими, щоб вони були чесними, справедливими та плідними. Захисти від усіх злих намірів інших, оберігаючи його душу від спокус. Допоможи йому знайти своє місце у світі, здійснювати свої мрії і досягати поставлених цілей. Зміцни його віру в Тебе, щоб він завжди пам'ятав, що не є одиноким, і Ти завжди поруч. Дякую Тобі, Господи, за дар його життя. Благослови його, Господи, і вбережи його від усякого зла. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Боже, Отче, Ти джерело життя та любові, звертаємося до Тебе з молитвою за наших дітей. Охорони їх від усіх небезпек та зла, веди їх стежками праведними, щоб їхні вчинки були гідними і чесними. Нехай вони зростають у мудрості, здоров'ї та під Твоєю опікою. Наділи їх силою та відвагою, щоб вони могли протистояти спокусам та випробуванням. Благослови їх розум та серце, щоб вони завжди пам'ятали про Твої закони і вчення. Допоможи їм знайти своє покликання в житті та досягти успіху у своїх прагненнях. Будь з ними у кожний момент їхнього життя, в радості та в скорботі, в успіху та невдачах. Нехай вони відчувають Твою любов і захист. Вчи нас, як батьків, мудрості у вихованні та любові до наших дітей. Навчи нас бути прикладом терпіння, милосердя та доброти для них. Збережи наших дітей у Твоїх благословенних руках, щоб вони завжди відчували Твою присутність у своєму житті.
Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.